Соціальні їдальні у Слов'янську працюють вже 11 місяців. Спочатку годували до 500 місцевих. У листопаді безкоштовно харчувалися 1000 слов'янців.
На сьогоднішній день 1050 – це одиниць людей, яких ми харчуємо. Уже ця цифра, вона практично не змінюється. Як відбувається харчування? Завдяки коштам місцевого бюджету, завдяки небайдужим людям, завдяки волонтерам, завдяки гуманітарній допомозі, яку місто отримує.
Харчування слов'янців відбувається кожного дня, окрім неділі. Нині таких пунктів у місті 6. 5 – це територія шкіл, один відкрили на базі кафе на Слов'янському курорті.
Нормально. Хорошо. Кормят.
А обслуживание?
Хорошо. Самое лучшее в городе здесь дают.
Нормально, хорошо. Было, да, вкусно очень. Да.
Хватает, чтобы наесться?
Да, очень хватает.
Будете еще приходить?
Конечно.
Нравится мне. Очень Да.
Точно нравится?
Давайте, давайте.
Очень Очень хорошее.
А обслуживание, как девочки?
Очень.
Наш телеканал знімав сюжети у квітні, коли їдальні тільки відкрилися. Тоді людей було небагато. Також протягом 11 місяців ми неодноразово розповідали про можливості для місцевих.
Дякуючи компанії «Сад Плюс» і вашому телебаченню, це велика підтримка інформаційна, тому що не всі можуть переглядати сайти міської ради, Фейсбук і так далі. А телебачення більш доступніше, і ця інформація поступає людям. І чіткий приклад того, що після одного із коментаря, який ви знімали, кількість людей явно була обізнана більше.
Увидел в интернете репортаж о соцстоловых, о том, что там выдают воду, то есть можно набрать воды. Вот. Ну, так как у нас проблема в Славянске с этим, ну, огромное вам спасибо, большое спасибо людям, которые это сделали. Вот. Теперь ходим, набираем воду, проблем нет.
Бывает такое, что воды не хватает?
Нет, хватает. Ну, сколько я уже набираю, все время хватает водички. Все остаются довольны, все уходят с водой.
Проте передбачалося, що гарячі обіди можуть отримати малозабезпечені жителі Слов'янська. Проте з важкою ситуацією у місті тепер навідуватися може кожен.
Але якщо в будь-якому випадку людина бажає, нема можливості на сьогоднішній день, конкретно на сьогоднішній час, десь їй поїсти. Можливо, навіть коштів немає. Вона може зайти у нас о 13 годині по всім цим пунктам. Це сьома школа, На східному мікрорайоні це 15-та школа, яка біля нас, це 16-та школа, це 18-та школа, Славкурорт і Машмет, там на базі дитячого садочку 15 теж.
Також відділом освіти для слов'янців організували 9 пунктів незламності, де можна погрітися, зарядити телефон. Там завжди є світло, тепло та інтернет.